Так, зробимо все-таки замір. Бутилка, время 6 минут ми засічемо і тоді множте на 10. Коротше, як хочете, так і множте. Считайте. Я собі посчитаю. По приборам, що за що відповідає. Зажигання, давлення масла. Це принудительно на вентилятор. Цей прибор відповідає за температуру. Я його заводив, трошки прогрів, ну 40 градусів це нічого. Включає вентилятора при 85, виключає при 80. Це свіча накала. Ну, а це всі ті покази. Свіча накала. Раз. Перший пішов. Я не знаю, 6 минут знімати. Його і так ніхто не хоче нічого дивитися. Видно, отсчитує. Ну, це на камеру воно мигає. На 5 секунд 5 остається, починаю заводити. Все. Акумулятор дохленький. Бутилка повна. Время дождемось якраз одну, щоб було рівно. 230-50 Гц. Може, буде шумно, ось глушитель. А що я говорю? Зараз стрілка дойде до этого. До секунд. Ну, я буду на паузі по 6 минут це видержати. Тяжеловато. І включаємо йому 2 кВт. Все, время пішло. Ось так держить напругу АВР. Ждем время. А солярочка на місці. Чого роблю зараз експеримент не собрано, там і <laughs> железячки ті тарабанять воно де. Бо якщо я поставлю бака, я вже у баку тут не заміряю цей розход. Цей розход 0,2. Ну, скажу наступне, якщо хтось там хоче Який розход? Це в основному для любителів варених яєць, юшки від варених яєць. Є там на каналі такий любитель, де любить варену юшку пити з яєць. Ну, факт не в тому. Якщо хтось хоче, буде дивитися, який розход, і хоче зробити собі такого генератора, скажу зразу, заходите на OLX і дивитесь, скільки коштує такий мотор. 95% зразу охота пропаде робити такого генератора. Він мені вийшов, скажу чесно, золотим. Тут тільки покраски на ньому десь на 600, може на 700 гривень. Молоткова краска, в два слоя покрашено, ось ці бляшки з одної, з другої сторони, все викрашено. Ось, бачите, що воно тарабанить. Ну, я з вами балакаю, а солярка стоїть на місці. Я не знаю, на чому він робить. Вона як була повна, це щось не того. Ну ось, от глуша. Що він робить? Щось я ніфіга не розумію. А 2 минути він вже проробив і ось що його має. Ну, я знаю, що він мало їсть. Я ж кажу, у мене 10 літрів на тракторі хватає, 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 що мені хватає? На півтора года на городах кататися. Ну не ораю, сажу, підгортаю, копаю, можу ще й закультивірувати. Я не розумію, на чому він робить. Я взагалі не. Все в прямому ефірі, я і виключати не буду. Каністра ось стоїть окремо, дивіться. Я не розумію, на чому він робить. Це чорта хто повірить, що він так бере. Температура піднімається. Можна виключити, вона вже не потрібна. Вона свою роботу зробила в одному циклі. Щось я ніфіга не в'їду. Солярка стоїть на місці. Він 4 минути проробив, ще йому 2 минути проробив. Це як? Та такого бути не може. Може, він заглохне. Ось нагрузка його. Ось вилка. Ось дуйчик робить, кип'яток дує. Щось, що то я не в'їжджаю, солярка стоїть на місці. Алло.
Та ні, це щось не те. Це ж такого бути не може. Я сам собі не вірю, солярка стоїть на місці, от чого він робить. Що то це не то. Не брав я пірометра, щоб поміряти. Ну, нагрузка ж оно де. Що ж тут розказувати? Либо він зараз заглохне завоздушений, либо я щось недопонімаю. Ну, з каністри ж він мене завжди робив. Щось я не доїжджаю. 5 минут роботи. Солярка на місці. Ну. А може, шланг опускає? А, подождіть, що ж це я? Це ж нам 6 минут, а тоді оці грами треба буде умножити на 10. Вон шоста минута вже доходить, прямий ефір. Подивитесь по времени. Я не виключав. Скільки тут він з'їв за 6 минут. І то шланга я припідняв. Помощник прийшов ось вже з садика. Ну все, 6 минут. Що будемо засікати? Скільки він взяв? 20 грам помножить на 10, 200 грам. При 2 кіловатах. Включився вентилятор. Я не знаю, що сказати, це нічого не сказати. 6 минут він одробив, все в прямому ефірі було. Я лично сам собі не вірю. Заглохнуть, він би б заглохнув. Що він тут узяв? 20 грам? Ну, множимо на 10, 200 грам. Що 200? 6 минут, 20 грам. 200, правильно? 200 грам в час. Та вряд ли, що він. Ну, не знаю. Те, що показало, те воно і є. Зараз буде куча, я не знаю, не може такого бути. Я теж не може бути, ну, 6 минут мотор на просто так не міг би пробити. Він же ж ось все, дивіться, не виключав, ось шланг його виїде. Груша, пішов. Пішов у топливний фільтр. Вокруг нічого нема. Щоб хтось щось сказав, як люблять у нас обесрать, обгадить. Ну, якось так. Так, їдемо далі. Я вертаюсь обратно до цього розходу. Даже не хочу йти шприца розпечатувати, марать, щоб долити тут. Ну, тут грам 20, більше немає, вона з'їла. Я сам собі не вірив, подзвонив до людини. Є такий дід Саша Мазур, в нього є свій канал, але він там трохи виставляв. Мотоцикли він робив на таких, на Янмарах, ну, такого плана моторів. Подзвонив до нього, кажу: "Дід Саша, так і так", кажу, може таке бути, що це взяло 200 грам солярки за час этот самий. Що він мені сказав? Каже: "Це ще й багато. У нього гілкоруб на куботі, тільки двохциліндровий. Каже, я рубаю гілкорубом жигульовський прицеп. Не буду казати, з рештовками чи без, скоріш за все, що з рештовками. Каже, я не спалюю 500 грам солярки на ньому. Так що я теж, чесно сказати, не вірив такому розходу. Ну, живий факт, знято все наяву. Все те, що є, я нічого я не виключав, якби виключився. Та й так будуть плюватися, що не може бути такий розход. Ну, якщо хто не вірить, купляєте такого мотора, засікаєте і пишете в отзывах, як він бере. Якщо хто не вірить, ну, що не вірить, воно все у прямому живому ефірі. То це він узяв 200 грам при 2 кВт. Як в мене хата буде запитана там 600, 700, хай 700 Вт, допустим, буде брати. Ну, насос коли-неколи включиться. Так що він взагалі візьме? Ну, у мене була така чуйка, тут бак буде стояти сюди. Щоб з бака я просто не заміряю, це нереально такий розход заміряти у баці, що туди долить. Я його повний не буду лить, тому що в зиму все-таки я залью цього. І зараз залью трошки йому, а тоді зимню солярку все-таки залью. Не знаю, буду я її зимою запускати чи ні, це другий розговор. У мене є Сігма. А цей, він то запускається хорошо, але треба хороший акумулятор. Цей акумулятор, він такий. При хорошому акумуляторі він заводиться без питань. Все, їду далі, собираю. Мене дух захватило, я скажу по-чесному, що я сам. Я думав, ото завоздушений, я казав, дід Саша каже, який воздух, каже, він би при воздусі вже б давним-давно б заглох би б. Так що то ніякий не воздух, ото реальний його розход. 200 грам час при 2 кіловатах.
Їдемо далі. Ось якраз і стало в нагоді. Лампочки не мигають на счётчику, світла нема. Автомат на нулю. Працює генератор. Правда, через длиннющу переноску, через реле напруги, чи як воно правильно. Ось як воно держить. Робить без питань. Так я його ще й не вспів закрити, дособрати, думаю, включу. Нехай зарядне підключив. Бака вже поставив на нього. Ну, воно все тарабанить ось, не притягнуте. Фільтра ще нема, теж громко робить. Але робить. Щас у хаті покажу напругу, як держе. То ті приборчики, оті красненькі. Цей ось красиво держе реле напруги, воно не. А то такий брехунець. Ось я завжди по цьому дивлюся. Бачите, не пригає ніде нічого. Так що якось так працює.